Сніданок. На сніданок у мене одне піджарене яйце, яєшня. Але я спочатку жарила гриби, зелений стручковий такий перчик. Ось гриби які, слайси. Отакі. Вони в дійсності великі, довгі, а коли піджаряться, стають такими маленькими. Добавила перчику. Спочатку поклала ці слайси, потім покришила зелений перчик, довгий такий. І коли слайси трошки піджарились на олії, вбила яйце. Нема тут ні солі, ні перцю, ніяких спецій. Без солі. Багато фрукти з садочку, з власного садочку, сливи вже, груші, парічка, смородину зібрали люди, і я теж майже всі, мабуть, бо смородина вже достигла. Кава з вітамінкою. Кс-кс-кс. Їсти? Стоїть у тебе кицька Матільда. Повна тарілка, йди їсти. Іди, йди, йди. Всім, хто снідає, смачного, гарного вам, чистого, спокійного неба. День буде сонячний, жаркий. Продуктивної роботи, гарного настрою. Зустрінемось в обід. Смачного!